Добрий день, любі малята! Рада вас усіх вітати! Хоч зима і найхолодніша пора року, але ж яка красива! Можна розважатися. А які ж зимові розваги ви знаєте? Так, взимку можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, грати в хокей, сніжки і ліпити снігову бабу. Пропоную вам сьогодні зробити цікаву роботу, яка називається «Веселі сніговички на прогулянці». Подивіться, як сніговики катаються з гірки, падають у сніг, як їм весело та радісно під час зимових розваг. Тож давайте з вами зробимо таких самих веселих сніговичків. Тож давайте підготовимо наші пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4. Ми з тобою сніжок зліпили. Круглий, міцний, дуже гладенький. Зовсім він не солоденький. Один підкинули, два впіймали, три впустили і розламали. Молодці, малята. А для роботи, малята, нам з вами знадобиться картон синього або блакитного кольору, ось вирізаний ось такий круг з білого паперу, пластилін, кришечки, клей, двосторонній скотч, ножиці, синій або блакитний восковий олівець, стека, чорний фломастер та дощечка. Приступаємо до роботи. Нам потрібно ось цей білий круг приклеїти на ось так на синю основу. За допомогою ось такого воскового олівця я трішечки ось так зафарбовую і надаю легкого блакитного відтінку білому цьому кругу.
Тепер за допомогою фломастеру ми малюємо гірку, по якій будуть спускатися наші сніговики. А тепер саме цікаве. Я беру дві кришечки, одна з них це буде голова, інша це тулуб. Відщіпую чорний пластилін, маленькі шматочки, і роблю сніговичку очі. Одне око та друге око. Тепер з червоного пластиліну я буду робити щічки. Щічки будуть у сніговика червоні, тому що на вулиці морозець, і вони в нього почервоніли. Так, ось такі щічки вийшли. Тепер малюю ротик. Та маленький носик. Друга кришечка – це у нас тулуб. Я скочую дві кульки, це будуть гудзики. Один сніговичок у мене готовий. Те ж саме я пророблюю із іншим. Спочатку скочую дві чорні кульки, очі. Ще одна це носик. З червоного, пам'ятаємо, робимо щічки. Та домальовуємо ротик.
Ось такі сніговички в мене вийшли. А тепер я беру двосторонній скотч, відрізаю невеличкі шматочки, наклеюю ось так та знімаю верхній захисний оцей шар. І починаю приклеювати сніговичків у довільному порядку. Так. Ось так я їх поприклеювала, а тепер саме цікаве, будемо домальовувати. Це в мене хлопчик, і він ось так з'їжджає з гірки. Ручки догори підняв. А ось це дівчинка. Рученята теж догори. І ось такі ніжки. Це теж в мене хлопчик. А цей хлопчик буде у навушниках слухати музику. А тепер нам треба, наведу ще трішечки ротики, а тепер нам треба буде їх прикрасити. Для цього я беру пластилін синього кольору. Спочатку розкочую кульку, а тоді ось таку ковбаску. Ось так згинаю її навпіл. Це буде в мене шарф. Ось так. І дівчинці я зроблю рожевий шарф. Теж спочатку роблю кульку, а потім ковбаску.
Ось так складаю. Дівчинка з шарфом. А ще я хотіла зробити цьому хлопчику навушники. Навушники будуть в мене жовті. Беремо шматочок пластиліну, ділимо навпіл та скочуємо кульки. Ось такі навушники гарненькі. Ось так ми йому зробили. Так як оце дівчинка, то я хочу їй зробити косички. Катаю ось такі невеличкі кульки та ось таким чином поєдную їх. Одна косичка є. І з іншого боку другу косичку робимо. А тепер на кінцівках домальовую ось так волосічко. Ще оцьому хлопчику в мене є бажання зробити шапочку. Скатала кульку, розплющила, а тоді ось так виліплюю трикутник. Ось така шапочка вийшла. Ще потрібно зробити бубончик. Так, і прикрасити шапочку червоною смужечкою. Допомагаю собі стекою. Ось такі гарні, веселі сніговички малята в мене вийшли. Сніговички, які катаються з гірки та весело проводять свій зимовий час. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!